Війна змінила нас і нашу країну. Сьогодні доводиться жити у нових умовах, за новими правилами. На телеканалі ен те ка спільно з експертами говоритимемо, як живе в умовах війни країна. Дивіться проєкт «Нові правила. П'ятниця, дев'ятнадцята тридцять, ен те ка». Відтепер телеканал ен те ка у Т два в цифровому форматі. Дивіться щодня новини Коломийщини та Прикарпаття. Оперативно і достовірно про все, що відбувається поруч з нами. Перелаштуйте свої телевізори або приймачі Т два. Ми на сорок четвертому каналі. ен те ка. Дивіться своє.
Вітаю вас в ефірі телеканалу ен те ка. Події дня понеділка, дев'ятого січня та минулих вихідних у студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. Напередодні Різдва очільники району навідалися до військовослужбовців, які лікуються у медзакладах Коломиї. Усі локації місцевого карітасу безперебійно забезпечені електрикою завдяки підтримці партнерів із Чехії. Понад мільйон переглядів у Тіктоці, десятки тисяч поширень та коментарів. Коляда коломиянки Доцьки, журналістки ен те ка Марини Максимів підкорила мережі. Про це та інше детальніше далі. п'ятдесят українських воїнів повернулися додому із російського полону. тридцять три офіцери та сімнадцять рядових і сержантів. Це захисники, які потрапили в полон на Чорнобильській атомній електростанції, при обороні Маріуполя, бійці із Донецького напрямку, з-під Бахмута, а також із Київщини, Чернігівщини, Херсонщини та інших регіонів, де тривали бої. Серед них двоє прикарпатців – Богдан Слободян, військовослужбовець вісімнадцятого батальйону морської піхоти Збройних сил України, перебував у полоні із тридцять першого березня дві тисячі двадцять другого року. Вже на рідній землі і солдат Володимир Рихлик останній раз виходив з рідними на зв'язок сьомого квітня. Потрапив у полон у районі Ізюму Харківської області. Зараз звільнені з полону проходять повне медичне обстеження, а в подальшому реабілітацію. Нагадаємо, від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну додому повернулися шістнадцять прикарпатців. Поліція Івано-Франківщини викрила аферистку із Печеніжинської територіальної громади. Жінка збирала гроші начебто на відбудову житла. тридцятидев'ятирічна зловмисниця створила у соціальній мережі фейкову сторінку та ошукала майже два десятки громадян на понад двадцять тисяч гривень. Жінка опублікувала фото згорілого помешкання та просила у громадян кошти на начебто відбудову помешкання для родички. Під час обшуку в оселі правопорушниці поліцейські вилучили мобільні телефони, Сім-картки, банківські картки та чорнові записи. Їй загрожує до восьми років позбавлення волі. Триває досудове розслідування. У Коломиї з'явилися сімдесят два нові місця для паркування. Платні майданчики для авто облаштовані на вулицях Мухи, Валовій, Кобринського, Драгоманова, Шухевича. Оплатити послугу можна онлайн або ж на вулиці Кобринського за допомогою терміналу. До слова, на вулиці Шухевича нову парковку облаштовану бруківкою, повідомила Коломийська міська рада. Напередодні Різдва очільники Коломийської районної державної адміністрації та районної ради навідалися до військовослужбовців, які зараз відновлюються у місцевих госпіталі та центральній районній лікарні. Спілкувалися про умови в лікувальних закладах і про потреби бійців. Окрім того, захисники отримали пакунки від посадовців.
В кожній палаті, з кожним, без відсутності головного лікаря.
Так відбувалося спілкування пацієнтів-військовослужбовців із посадовцями. Мета – розпитати бійців про умови в лікувальних установах і привітати з Різдвом, розповідає очільник Коломийської районної військової адміністрації Любомир Глушков.
Я хотів отримати первинну інформацію, тому що ходять різні розмови, десь і в соціальних мережах люблять коментувати, знаєте, в нас що не робиться, все недобре. А я от хотів безпосередньо почути від хлопців.
Військовий госпіталь налічує сімдесят п'ять ліжок. Близько сімдесят відсотків із них зараз зайняті, розповідає головний лікар установи Володимир Федоришин. Медик зізнається, тут не лише місцеві бійці, а й хлопці з інших регіонів України, зокрема із поки що окупованих територій.
Тобто, колись військовий пішов служити, поки війна у нас йде, то його територія вже давно окупована. Тенденція з військовими різко змінилася. Що було на початку квітень-травень, зараз все тяжче і тяжче. Частина нас, військових, які тут знаходяться, вони поступають з поля бою через військові госпіталя і потім приїжджають до нас. Так? Ну, зрозуміло, що засобів не вистачає для гігієни їм, і тому вони дуже щиро, коли до них приходять волонтери, вони завжди раді цьому.
Щодо центральної районної лікарні, протягом дві тисячі двадцять другого року в закладі пролікували близько шестисот військовослужбовців. Станом на шосте січня на реабілітації перебувають сорок два бійці, каже очільник медустанови Андрій Кошкін.
Пацієнти є з різними захворюваннями, і з соматичними захворюваннями, і з травмами, і з пораненнями. Дані пацієнти, вони своєрідні, мається на увазі, вони приїжджають без якогось одягу, тільки у своїх воєнних. Стараємося якось робити так, щоб було все добре. Звичайно, що допомагають всі громади, приносять нам також, що їх переодіти, все те, що їм потрібно.
Медики переконують, лікарні забезпечені ліками та навіть покращеним харчуванням. Ситуацію з забезпеченням військовослужбовців усім необхідним постійно моніторять, розповідає військовий комендант Коломийського району Дмитро Пасічний. І додає, разом із військовою адміністрацією намагаються максимально задовільнити всі потреби бійців.
Іде тісна співпраця з, з директором військового госпіталю, так само з директором центральної лікарні. Тобто вони надають нам потреби, які потребують, тобто військовослужбовці, і відповідно того складаються ці пакунки Е, Ці потреби складаються, і ми надаємо їх військовослужбовцям, які перебувають в медичних закладах у нас в Коломийському районі.
Сформувати пакунки допомогли польські партнери, які регулярно передають на Прикарпаття гуманітарну допомогу, додає очільник Коломийської районної ради Іван Угрин.
Вже від них отримали, здається, шість чи сім, шість вантажів гуманітарних і нещодавно, буквально тиждень тому. І от якраз їхня допомога знайшла своє призначення. Тому ми, звичайно, що їм вдячні. А хлопцям ми бажаємо одужання і вітаємо всіх з Різдвом Христовим.
Юлія Марциновська, Сергій Угрин, Події ен те ка.
Світло та тепло буде. Благодійний фонд «Карітас» Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви отримав понад двісті п'ятдесят генераторів завдяки підтримці партнерів із Чехії. Усі локації місцевого «Карітасу» безперебійно тепер забезпечені електрикою. Це і пункти видачі гуманітарної допомоги, і прихистки для переселенців, будинок нічного перебування, два геріатричні пансіонати та чотири будинки сімейного типу. Зокрема, один з генераторів цими днями отримав будинок сімейного типу, де проживають десятеро дітей.
Або граємо настільні ігри із фонариками, або просто так якби про щось говоримо.
Дванадцятирічний Павло, вихованець будинку сімейного типу, що в Коломиї на вулиці Коса-Анатольського. Ділиться, і він, і його брати та сестри не могли повірити, що незабаром матимуть вдома генератор.
<laughs> Я в шоці був.
Пані Надія розповідає, що будинок сімейного типу – її давня мрія. Жінка має своїх трьох рідних дітей, проте кілька років тому вирішила оформити опіку ще над декількома. Зараз у будинку проживають десять дітей віком від трьох до двадцяти одного року. Надія зізнається, що під час відключення світла заохочувала дітей різними способами, але одним з найкращих виявилося читання книг.
П'ять років омріяна. Моя думка, хотіла давно, завдяки соціальним службам. Ну, я хотіла двох-трьох, а соціальні служби закупили будинок, що можна було і десять. Гралися в ігри, але переважно вони дуже любили, коли я сідала і читала їм книжку. Щоб не вони читали, а щоб я читала. Тому я все світло мені е, скупчували, яке могли, з фонариків, з ліхтариків, з усього-всього, що можна з телефонів, і читали книжку.
Благодійний фонд «Карітас» опікується чотирма такими будинками сімейного типу на території Коломийської громади. Кожний забезпечить генераторами.
Допомога надійшла конкретно саме цих генераторів від наших партнерів із Чехії, це архієпархіальний Карітас Оломоуц. Це понад двісті п'ятдесят генераторів, також планується ще інша поставка, ще декількох генераторів. Перед тим також наші партнери із Румунії, Карітас Блаж підтримали нас. І зараз ми активно стараємося ці генератори дати саме туди, де найбільша є потреба. Це не тільки цей будинок сімейного типу, та всі будинки сімейного типу нашої громади, їх є чотири, вони отримують генератори також.
Також «Карітас» і надалі передаватиме допомогу на схід та південь України.
В планах розподілу є найперше наші партнерські організації, зокрема ті, які знаходяться на півдні і на сході України, бо там набагато більша проблема із електроенергією, як у нашому регіоні. І туди ми максимальну можливу кількість, скільки їм потрібно, ми відправляємо. А тоді вже по залишковому принципу також і в наших громадах, кому потрібно, ми розподіляємо.
Валерія Данилюк, Сергій Угрин для подій телеканалу ен те ка.
Понад мільйон переглядів у Тіктоці, десятки тисяч поширень та коментарів в інших соціальних мережах. Коляда коломиянки Доцьки вже четвертий рік підкорює мережу. Виконавиця й авторка ліричної колядки, журналістка та ведуча телеканалу ен те ка і Радіо Сяйво Марина Максимів. Та цьогоріч колядка лунає не лише у її виконанні. Люди з багатьох регіонів України та навіть за кордоном виконують цю різдвяну пісню.
Вишиванку одягайте.
Кличте в гості
всю родину, дідуся, малу дитину, бо син Божий народився.
Коляда авторства коломиянки Марини Максимів від дві тисячі дев'ятнадцятого року і до сьогодні вже стала однією з улюблених різдвяних пісень не лише прикарпатців, а й людей у багатьох регіонах країни і навіть за кордоном. У колядці йдеться про святкування Різдва у час війни і відданість захисників, які боронять державу на фронті, далеко від дому, в окопах, незважаючи, чи це будній день, чи велике свято.
Я просто йшла з роботи додому, і мені почало співатися. Не писатися спершу текст, потім думатися про музику, а просто одразу співатися. Я взяла телефон, вімкнула диктофон. Поки дійшла до хати, коляда була готова.
Опісля допрацювала текст і музику, а потім запис у студії і кліп. Усе було ще наприкінці дві тисячі дев'ятнадцятого. Та цьогоріч у час повномасштабної війни коляда стала ще актуальнішою, тому чимало людей почали звертатись із проханням надіслати мінус композиції.
Цих звернень стало дуже і дуже багато, особливо цього року, коли коляда стала ще більш актуальною. Звичайно, що я почала людям віддавати просто так і отримала шалену віддачу.
А ще коляда Доцьки сьогодні підкорює мережу. Щогодини відео переглядають тисячі користувачів. А нещодавно, коли Марина вкотре завантажила відео у соцмережу TikTok, усього за кілька тижнів його переглянули більше мільйона разів.
Коли я одразу залила її ще в перший рік у Фейсбук, там теж дуже багато людей почали її перезаливати. Якщо все підсумувати, то був мільйон одразу. Тобто вона одразу ставала популярною. Але так як це відбувається цього року, просто стрімко, так щоразу, коли заходиш у будь-яку соцмережу, ти бачиш, що перегляди збільшуються, збільшуються і збільшуються. Але те, що відбувалося цього року в Тіктоці, ну, це взагалі просто за кілька тижнів там Ну, не знаю, щохвилини по кілька тисяч додавалося переглядів. І коли я побачила цю позначку в мільйон, ну, приємно.
А цього року мінус коляди доцька опублікувала на своїй офіційній сторінці у Ютубі, аби ще більше людей могли співати у ці дні коляду і таким чином дякувати нашим воїнам і прославляти новонародженого Ісуса.
Вже минуло кілька років, близько вже наш мир і спокій.
За столом уся родина.
Лиш бракує тата й сина. На стіні портрет лишився.
Коляда для Бога у Марківці, що на Коломийщині, святкування різдвяних свят розпочинають з гучної коляди під головною святиною села дерев'яною церквою Введення в храм Пресвятої Богородиці, якій понад сто років. Далі люди діляться на невеликі групи колядників, окремо хлопці, дівчата, газди й газдині, та йдуть прославляти народження Христа від хати й до хати.
Славімо Його!
Панове браття, Марію всечесний отець наш дорогими цими грішми.
Щиро дякую, всі дочекали від тепер за рік. Хай Бог помагає, колядуйте, колядуйте, прославляйте народженого Христа.
На Прикарпатті розпочався міжнародний різдвяний фестиваль «Коляда на Майзлях». Триватиме він до чотирнадцятого січня. Цьогоріч у ньому візьмуть участь понад п'ятдесят колективів. Започаткували захід у дві тисячі десятому році при монастирі Царя Христа отців Васильян Української греко-католицької церкви, що в Івано-Франківську. Тепер міжнародний фестиваль «Коляда на Майзлях» об'єднує колядників з Європи, Південної та Північної Америки і, звичайно, України. На відміну від попередніх років, цьогорічне святкування має інші відтінки радості. Але завдяки мужнім захисникам і захисницям всупереч усьому продовжує відроджувати багатогранну духовну спадщину нашого краю, написала у соціальних мережах голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук.
Хочу привітати всіх нас з величним святом Різдва Христового. Дуже символічно і важливо, тому що наші захисники і захисниці сьогодні під обстрілами захищають нашу державу, захищають нашу державність. А ми тут всі разом в тиловій області колядуємо, прославляємо Ісуса Христа. Я хочу, щоб в кожній країні, щоб весь світ почув таку нашу гучну колядку. Тому що цього року це зовсім інша колядка. Вона не була такою ні рік, ні два роки назад. Цього року колядка сповнена безмежною любов'ю до рідної землі. Цього року колядка увібрала в себе всю біль і печаль тих родин, які не дочекалися своїх рідних із війни. І водночас цьогорічна колядка, вона символізує перемогу, омріяну перемогу, за якою так борються воїни наші. Вона символізує перемогу добра над злом, світла над темрявою. І дуже швидко прийде той час, коли ми будемо святкувати велику перемогу. Бо наші діди, прадіди Століття борються за цю перемогу, за мирну, вільну, незалежну українську державу.
У Коломиї віншували колядою. В катедральному соборі Преображення Христового Української греко-католицької церкви відбувся благодійний різдвяний концерт у рамках фестивалю «Ой, радуйся, земле». Колядували хор собору Преображення Христового «Світло Тавору», солісти Микола Губчук, Алла Неміш, Надія Томич, Дзвінка Хілобок, Едвард Пнівчук, Іринка Костельна. Чарували різдвяною музикою представники струнного ансамблю «Дивертисмент». Маленькі вихованці Коломийської дитячої музичної школи номер один імені Анатолія Коса-Анатольського Іринка Костельна та Едвард Пнівчук презентували коломийській публіці свою колядку. Відеоробота також вже є у соцмережах і отримує безліч схвальних відгуків. Пропоную вам її переглянути.
Спи, Ісусе, спи, спатоньки ходи, я тебе му колисати, пісеньками присипляти, люлі, люлі, мій маленький, спи, Ісусе, спи. Я тебе му колисати, пісеньками присипляти, люлі, люлі, мій маленький, спи, Ісусе, спи. Спи, леліко, спи, головку склони, ту на рученьки Марії, бачу на тебе леліє, люлі, люлі, мій маленький, спи, Ісусе, спи. Спи, терпіння, спи, очка зажмури, не питай, що колись буде, що сотовлять хрести люди. Люлі, люлі, мій маленький, спи, Ісусе, спи. Не питай, що колись буде, що сотовлять хрести люди.
Люлі, люлі, мій маленький, спи, Ісусе, спи. Спи, Ісусе, спи, серце відчини, хай при ньому спочиваю, тут на землі і там в раю. Люлі, люлі, мій маленький, спи, Ісусе, спи. Люлі, люлі, мій маленький, спи, Ісусе, спи.
На Прикарпатті відбулася низка шахових турнірів з нагоди Нового року і різдвяних свят. Вдало представив Коломию шахіст Юрій Стефурак.
Учень Коломийського ліцею номер два, вихованець комплексної дитячо-юнацької спортивної школи Юрій Стефурак успішно зіграв в обласному центрі в усіх турнірах, в яких брав участь. Зокрема, в сьомому етапі турніру «Шахові надії Прикарпаття». Коломиянин посів перше місце у своїй віковій категорії. А в Кубку громадської організації «Федерація шахів Івано-Франківська» зі швидких шахів Юрій став срібним призером. Ще кращі результати коломиянин продемонстрував у відкритому чемпіонаті Івано-Франківської ДЮСШ номер три. В турнірах другорозрядників із блискавичних та швидких шахів Юрій впевнено зайняв перші місця у загальному заліку. На десятому турнірі для дітей у місті Долина Юрій Стефурак став срібним призером у своїй категорії. А в приміщенні Коломийської бібліотеки філії для дорослих відбувся передріздвяний турнір серед дітей віком до шістнадцяти років із шаховою кваліфікацією не вище другого спортивного розряду. Восьмирічний Юрій Стефурак впевнено пройшов всю дистанцію і став переможцем турніру, не зазнавши жодної поразки. До слова, успішно продовжує виступати і старший брат Юрія, студент Прикарпатського національного університету Тарас Стефурак. У фінальному етапі Кубку Львівської обласної шахової федерації Тарас виконав норматив кандидата у майстри спорту України.
На завершення випуску нагадую, що всі матеріали ен те ка є на його офіційному сайті, на ютуб-каналі та на сторінках у Фейсбук та Інстаграм. До зустрічі завтра. Бажаю вам лише хороших новин. Побачимось.